З вами ваше улюблене, залежне, комерційне
Де гроші? Залежне.
і суб'єктивне медіа «Хто лікар?».
Тож, сьогодні ми знову повертаємося до рубрики «Що під камнем», яка буде виходити регулярно кожного тижня. І з головної новини якої ми починаємо, Пес Патрон повертається нарешті на канал.
Хух. Е, зараз, е, боже, що це таке за жах? Е, е, так, ага. Е, і розповідаю, що коїться у світі сучасної української андеграундної музики. Що ми знайшли цього разу під каменем. А цього разу ми знайшли багато всяких скарбів. Хочемо вам подякувати за те, що ви активно долучилися до збору, який проводив гурт «Зоряне місто». Ну, збір вдалося закрити доволі швидко. Сподіваємося, тут є і ваша лепта. І зараз «Зоряне місто» е, збирають кошти на протез для військового. І м, я рекомендую вам долучитися до нового збору. Для того, щоб вас привабити до збору, е, солістка гурту «Зоряне місто» робить аукціон і розпродує різні лоти, серед яких, наприклад, отака грузинська шапка. Крім цієї грузинської шапки, ще є такі лоти. Книжка «Сім смертей» Евелін Гардкасл, це детектив, рекомендуємо. Книжка під назвою «Ігноруйте», це про виховання дітей, автор Кетрін Перлман. Також вони ще, як лот, мають новесенькі, в'язані волонтерами зимові шкарпетки. Отож, давайте долучимось там до збору. За мінімальні кошти ми можемо зробити багато всього хорошого.
Ну, ви подивіться на цього барбоса, він теж сьогодні буде розповідати нам новини. Тож, давайте швиденько пробіжимось по новинам за минулий тиждень. І починаємо ми новину з музичної спільноти для жінок. Тобто це відкритий простір, він не закритий для чоловіків, а шкода. Ви там можете спокійно знайти собі подругу, якихось колег по розумінню музики і зробити це відносно безпечно. Я рахую, такі спільноти мають право на існування і вони мають існувати, я би сказав навіть так. Це дуже круто. Я там, чесно кажучи, не лазив, я просто зайшов, подивився, що є е, декілька гілок, тобто, в принципі, теми по обговоренню і пошуку музиканток, е, і всього іншого. Тож, в нашому телеграм-каналі переходьте, дивіться, Надихайтесь.
восьмого листопада у е, Могилянському культурно-мистецькому центрі відбулася прем'єра кліпу «Говори зі мною» Ігоря Двигала, музиканта і військовослужбовця. Е, власне, за кілька днів до того вийшов безпосередньо сингл «Говори зі мною». Трішки розкажу вам про історію цієї пісні. Пісня написана на вірш Юрія Іздрика «Молитва». І дуже часто люди плутають назви «Говори зі мною» або «Молитва». Мені ж бо звично вже, наприклад, у варіанті «Говори зі мною», бо воно якось так, як референом звучить в цій пісні. Ігор Двигало – військовослужбовець, який дуже часто бере українські поетичні тексти і створює до них музику. Власне, як сталося і з цією піснею. Будучи на позиціях, у нього в руках опинилась гітара, він записав відео, яке завірусилося. Це відео побачила е, віолончелістка Івана Олексин і зробила, записала свій кавер. Власне, вона на прем'єрі в Могилянці зізналася, що в той час в неї був депресивний епізод, і ця пісня її, ну, ніби розважила, ніби витягнула із такої е, біди, з такої халепи. Вона зв'язалася з Ігорем і запропонувала разом записати цю пісню з віолончеллю вже. Ну, я рекомендую вам насолодитися е, цією композицією, вона вже доступна на всіх стрімінгах, так що слухайте, класна композиція, ставте лайки, підписуйтеся.
Гурт, е, бл, гурт Потороча хрипка знак питання, бо я не впевнений, як це читається. Тож, вони випустили повноформатний альбом «Осінній метал», як я його називаю. Там є такі готичні е, сінти, е, примісь металкору. Я не буду братись е, називати, який це жанр, бо я в цьому не дуже сильний, вам чесно скажу. І ті, хто кажуть, що вони сильно розбираються в жанрах, зараз це важко визначити, тому що музика не є одножанровою зазвичай. І це абсолютно кайфово і нормально. Ну, давайте світло переставлю. В гурту доволі мало слухачів, про них нічого не написано в сторінці Spotify, тому я думаю, тут просто, якщо вам буде цікаво, переходьте їх, слухайте і діліться враженнями в коментарях, що ви думаєте. Від себе можу сказати, бажаю їм розвитку і подальших успіхів, оскільки реліз альбому був зовсім недавно, одинадцятого листопада, тобто це два дні назад. Ого, у нас прям свіжі новини виходять. Єдине, що е, ще хочу зробити такий маленький дисклеймер, е, те, що якість запису далеко не найкраща, але це для мене, наприклад, доволі зрозуміло, тому що не всі музиканти можуть собі дозволити коштовний запис і зробити це супер якісно. Тобто, можливо, у них стилістика така, не знаю. Для мене, типу, ну, мені норм було це послухати.
Тож, я сподіваюся, і вас це не буде відлякувати.
Зараз буде невеличке до вас звернення. Я слухав дуже багато різних пісень е, київського андеграунду. І тепер слізно вас прошу. Коли ви пишете пісні, будь ласка, тексти перед тим, пошукайте якогось друга філолога, пошукайте якогось друга літредактора. Просто такий місцями жах, що я просто відмовився робити огляди на ці пісні. Я не знаю, люди, робіть щось. Ви не будьте Азаровим, Азаровим. Узгоджуйте якісь словосполучення, узгоджуйте речення. Якщо це не свідомий якийсь стьоб або сурж, як там в гурту Курган і Агрегат, там, чи ще в когось подібного. Бо, ну, я не знаю, просто жах.
Наступна новина і наступна артистка чи гурт, I don't know, тому що про неї теж нічого не написано. Виконавиця Baba dabba з треком «Місячне сяйво». Я послухав, я не слухав, чесно кажучи, всю дискографію артистки, тому я просто розповім, розповім про цей сингл. Так, виконавців, яких ми називали, в них є дискографії, і причому більші, ніж в мене за той же час. Якось стало сумно. Віддає вайбом е, місцями рага-поп, але з власною автентикою. Тобто, в цілому я рекомендую е, послухати тим, хто любить таку от експериментальну музику, щось незвичне послухати для себе. Е, і, звісно ж, для мене ця артистка, артистка стала відкриттям, і ми за нею тепер дуже уважно слідкуємо.
Хочу вас запросити на кілька цікавих, хороших подій. Вже згаданий мною гурт «Серце» сімнадцятого числа, тобто цієї неділі о дев'ятнадцятій нуль нуль буде виступати у е, пабі «Гарнізон». Е, це біля пасажу, центр Києва, серце Києва. Е, їхня програма називається «Полум'яні серця». Е, в цій програмі також виступить поетка Роніка Пожарська. Це все доволі концептуально, бадьоро. І буде багато воєнної лірики, громадянської лірики і інтимної любовної лірики. Як в текстах, так і у віршах. Рекомендую вам, ну, туди прийти і запрошую.
Наступний в нас реліз е, від гурту «Prirva», а саме пісня «Нормально». Коли я писав цю новину в чат, Мар'ян мені пише «Нормально». Про гурт можу сказати, мабуть, це якийсь постпанк, але теж віддає меланхолійним осіннім вайбом.
Пісня тянуча з цікавими гітарними соляками, ну або принаймні лідовими партіями, я не знаю, я басист. Це Мар'ян може розповів краще. Гурт «Prirva» рекомендуємо послухати, в них є теж обширна дискографія, але тут в них слухачів трошки побільше. Гурт Stop Silence випускає новий сингл «На добраніч скажу я». Пісня вийшла восьмого листопада і я вам скажу, теж осінній меланхолійний вайб. Тобто в цілому це така от, мабуть, збірка осінніх таких депресивних або з напівдепресивним вайбом, які от створюють настрій. Тож, трошки про гурт Stop Silence. Тут про них вже написано. Дякую, гурт Stop Silence, що написали про себе в сторінці на Spotify. Рок-гурт Stop Silence був створений у червні дві тисячі сімнадцятого року в місті Нікополь. До першого складу гурту входять брати Павло та Дмитро Череп, а також Олександр Кольцов. Сьогодні до складу гурту входять Дмитро Череп, Павло Череп та Давид Дяченко. До речі, Давид, Давиду окремий лайк, тому що він басист.
Я рекомендую вам завітати на флірт-гуляння, які відбудуться за адресою Спаська тридцять шість дріб тридцять один. Культ Мотив, я думаю, ви знаєте цей заклад. Що таке флірт-гуляння? Взагалі, це вже, мабуть, вшосте будуть проводитися такі забави, скажімо так. Це цікаве поєднання музики, різних танцювальних мистецтв і українських народних звичаїв і забавок. Від гулянь тут у нас буде вокальний, традиційний спів із Херсонщини від е, гурту «Сиваш». Ви почуєте, як звучить південь. Приходьте. Я думаю, не часто ви таке можете почути. І, власне, ми за те, щоб висвітлювати різну музику. Це не тільки буде там рок-музика, не тільки поп-музика, але й традиційний спів, який стає в нас дедалі популярнішим. Культура, слава Богу, ця оживає, відновлюється. Що буде ще на цьому заході? Буде майстер-клас із українського традиційного танцю від школи Зачепиха. Зможете всякі різні польки потанцювати. І буде цьому всьому акомпонувати гурт Роксоланія, теж із традиційною музикою. Крім того, там відбудеться крутий аукціон і взагалі класна подія, бо сімдесят відсотків прибутку піде на е, благодійність, тобто на військо саме.
Приходьте.
Тож тепер ми з музичних релізів плавно перетікаємо в якісь технічні новинки. Що я можу сказати? А тут щось є, дійсно є. Я почав дивитися, я здивувався, що є. Я думав, я повигрібав новини, які я тримав для першого випуску два місяці, а тут, виявляється, новини дійсно є. Фігур, фігури, ф'ючі. Бренд, оцей бренд представляє нові електро- та бас-гітари. І я би зазвичай не розповідав про це, але тут є один важливий нюанс. Їх цінова політика. Тобто непоганий страт на три сингла коштує там чотири тисячі вісімсот п'ятдесят, що на сьогоднішній день, ну, це трошки більше ста доларів. І це доволі кайфова ціна для нової гітари з магазину. Якої вони якості, це велике питання. Треба йти на них грати і е, дивитись. Так, в них є, в принципі, і за десять тисяч гітари, і за шість, тобто в цілому є якась лінійка, її можна собі вибрати доволі бюджетно. Тобто в нас в бюджетному сегменті нарешті з'являється якась конкуренція на офіційному рівні магазинів, якщо хтось хоче брати собі нову гітару. По бас-гітарам мені стало сумно, тому що е, гітар-то вони представили три, а бас-гітару одну, і коштує вона сім тисяч. Це мене трошки, ну, цило, ви зрозуміли. Новинка від ай кей Tonex One. Дуже кайфова штука, це вже ближче до нашої тематики як музикантів. Що крутого? Маленький розмір, він прям дуже маленький. Як обіцяє виробник, якісь там штучні інтелекти, щось вам допомагають, щось там роблять. Не знаю, як це працює, але по опису функцій, що там взагалі відбувається. Маленька педалька, яка підключається до компуктера, є сервер Tonex. В цілому я ним користувався, здається, якось свого часу. Штука прикольна, тобто туди заходять музиканти з усього світу, завантажують якийсь свій пресетик, а ви з цією педалькою, з цією педалькою цей пресетик завантажуєте і вперед. Також можна створювати свої, і що дійсно круто, те, що можна завантажувати свої імпульси. Тобто хочеться свій підсилювач, та будь ласка, беріть і завантажуйте. Де ви його візьмете, звісно, гарне питання. Всі ми розуміємо, де ми його візьмемо. Такі були в нас новини цього тижня. Дякуємо за перегляд. На зв'язку. Працюємо над покращеннями, якимись новими анонсами, тому що праця в нас кипить. В нас багато роботи зараз проводиться за кулісами, яку ми ще не готові анонсувати. Насправді, там настільки є масштабні штуки, що я не впевнений, що ми це зробимо в цьому році. Дякуємо за перегляд, дякую за вашу підтримку, підписуйтесь, раді вас бачити.